Архієреєва арифметика. Вибився піп Гавриїл в люди, став архієреєм. І от почав перевіряти свої парафії. Заїхав в одну, а піп враз і каже: «Святий отче, чи мо по лампадочці?» «По єдиній можна», – відповів Гавриїл. Випили, піп знову. «А мо ще по єдиній?» «По єдиній можна», – була відповідь. І так разів п'ятнадцять. Потім поїхав Гавриїл до другої парафії, а тамтешній піп не знав дивакуватостей Гавриїла. Той каже: «Святий отче, чи не зволите зі мною по одній лампадочці?» «По єдиній можна», – відповів Гавриїл, наголошуючи на слові «по єдиній». Випили, піп тамтешній наливає ще по одному кухлю. «То давайте по другій». «А так ти ще й лічиш», – визвірився отець Гавриїл, та як ударить бідолашного попика у вухо, щоб той знав архієреєву арифметику. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.